Добрий день, любі діти! Помалюємо разом? Дітки, пропоную вам здійснити мандрівку до морських жителів. Уявіть, що ви перетворилися на маленьку рибку. Ну що, почнемо? Яка чиста, тепла, прозора морська вода. Попливли далі. Погляньте, які різні рибки навколо нас. Ось ця рибка жовтенька, а ось там блискучі, червоненькі. А ще ці от погляньте, смугасті, як зебри. А які ще бувають рибки? А ця велика зубаста риба хижак. Хто це? Так це ж акула. Тікаємо скоріш. Пірнаємо глибше. Погляньте, яка краса! Це морські зірочки. Пливемо глибше. Діти, ви помітили, що водичка стала темнішою? Чим далі від берега, тим вода темнішою. Погляньте, всі рибки зникли. А хто це? Чи рибина, чи тварина прожива в морських глибинах? В неї є аж вісім ніг. Знають всі, це восьминіг. Дивні ці істоти. Ноги ростуть прямо з голови. Та ці відростки називають щупальцями, на яких внизу є присоски. Вони замінюють і ноги, і руки. Це хижак. Він полює на риб, рачків. Вони часто змінюють забарвлення свого тіла. Восьминоги часто змінюють забарвлення свого тіла, ховаючись від ворогів. Це розумні істоти, хоч і хижаки, люди їх люблять. Як ви вже здогадалися, ми будемо малювати веселого восьминога. Для малювання візьмемо аркуш блакитного кольору, пензлик, гуашеві фарби, шматочок губки, водичку і ваше бажання малювати разом зі мною.
Восьминога будемо малювати червоною фарбою. Візьмемо пензлик до залізного чобітка, змочимо у водички та наберемо червоної фарби. Спочатку поставимо ось таку крапочку і від цієї крапочки будемо малювати коло. Спочатку ведемо в ліву сторону ліворуч, ось так, та праворуч. Ось так. У нас вийшла голова восьминога, та зафарбуємо її, не виходячи за контури. А зараз будемо малювати щупальця для нашого восьминога. Робимо ось такі рухи. Ще одне, ще одне, з іншої сторони. Та трохи тут підправимо ось так. Почекаємо, щоб трохи фарба підсохла. Зараз за допомогою губки намалюємо наше дно. Так. І робимо ось такі рухи внизу нашого аркуша. Коричневою фарбою зробимо камінчики. Ось так. Тут можна, ось тут можна, та ось тут. Зеленою фарбою намалюємо водорості. Ось так проводимо такі смужки. Зверху вниз.
А зараз білою фарбою намалюємо за допомогою ватної палички очі нашому восьминігу, ротик та присоски на щупальцях. Ось такий веселий восьминіжка вийшов у мене. Ми чекаємо на ваших веселих восьминіжок. До нових зустрічей, малята!